Добрий всім день. Ну що, на вулиці видно, але нема світла. Нема світла, і поки що його немає, займаємося справами, які необхідні. Тобто, дивіться, я вранці набрала води і знову орхідею поставила, вам не видно, вони отут, вони тут стоять. Я то бачу оком, камера не передає, що вони попили водички. Так всі зніму. Е, на підвіконниках пиль попротирали. Мама спина трохи болить, але вона так ворушиться. То те протре, то те протре. Нещодавно була тривога, так я лягла туди, на цю кровать, думаю, не дай Боже, якщо гуне, то може хоч туди скине мене та буду. Ну, коротше, подумаєш про це, подумаєш. Саша мій вже бібліотеку свою з квартири віддали в бібліотеку і нічого не осталося. То мій Сашко, дивіться, це з вечора ще залишилось, він на роботі, «Хижина дяді Тома» читає. Ви бачите, шкільна література повертається. Ну а що, якщо нема світла, і в нас зараз трішки така, знаєте, обстановочка напружена. Але нічого, нічого страшного. Так, на вулиці дуже холодно. Потім, як від світло буде, бо в мене сьогодні планів дуже-дуже багато. За годину, коли є світло, багато, багато чого встигнуть. Так що жду світла. Вам не видно. Без десяти два. Світла немає, поки я що чекаю, чекаю. У мене скоро чоловік приїде з роботи, а я не можу е, до духовки відправити курицю. Оце так. Е, запланувала робити в духовці і чекаю, чекаю. Ось-ось вімкнуть, нічого. Буду чекати. Е, ви знаєте, зараз я відчиню двері, щоб вам показати, які ми хозя... хозяйки з мамою. Все, все встигаємо. А кабаки не забрали із голубятні, і кабак один примерз. Той, що там щось сміялися, ви що будете, ї- ви будете кушати тот кабак, який я вам показувала, що він в туалеті стоїть накритий. Ви будете його кушать? Да, будемо кушать. Що він в, в, в туалеті був, чи що він був? Ну, це таке, лиш би написати. Отакий кабацюру почистили, мама порізала, бо їй над чим займатися. І оце тушимо. Трішечки водички, трішки цукру і все. Він уже мав майже готовий. Тому будемо їсти кабак. Тиква, тиква. А у нас, а у нас, а у нас холодина, холодина, любі друзі, зривається сніг, подивіться, бачите? Зривається сніг. На той зима. Жаліться не будемо, на те й зима. Підемо в тепло. Приїхав мій Саша з роботи, але привіз майстра, тому що... А, щось нікого нема. Вони, мабуть, потягли машину, да? Потягли машину. Того, що то ремонт зробив отой майстер, і то його провина. Тому що вчора відкрили, а там не те, що Саша думав.
І приїхав майстер за, разом з Саш, Сашею. Ну, Саша потяг, я бачу, що машини немає нашої, і той немає. Потяг туди до них, будуть ремонтувати. Тому що, вибачте, заплатили п'ять з половиною тисяч, і це їхня. Він ось прийде, розкаже. Ну, я бачу, що машину потягли туди. Він учора позвонив цьому майстру, каже, я не виїжджав. Я перший раз виїдив, так, виїхав, і така неприємність. Він, він, звичайно, знаєте, він запопереживав, каже, давайте зараз прийду. А він каже, та зараз уже темно, куди ж ви прийдете, світло, давайте завтра. Це вони сьогодні поїхали. Так що подивимося, чим воно це закінчиться, все, що там було, він все розповість. А у нас зима, а у нас зима, дивіться, скільки снігу насипало. Зараз світло дали, має там за, за, запікається в духовці куриця. Дуже смачні гомілки. Рецепт такої куриці буде, я його писала. Так що зима. Неприємно, неприємно з машиною, неприємно, але він нічого, нічого напроти не казав. Видно, що він такий, знаєте, трішки розстроєний. Отож так, знаєте, майстри гарні е, уходять, а залишаються, він сам не може до всього до цього вникнути. Тому поїхав. Зараз Саша приїде, розкаже, я вам потім розкажу, що там сказали з машини. Тому що майстер тут відкрив, я бачила, вони колесо підкачали, то вже ж резину зимню потрібно міняти. Так, нема, нема машини, машину забрали. Машину забрали, тепер вона буде там у них, в гаражі, будуть її ремонтувати. Ну так дійсно, такі гроші заплатити. І вона перший раз ми виїхали ото на рибалку, бо Саша їздив на роботу, він виходив на трасу, його там забирав. А це перший раз ми виїхали і проїхали, вибачте, менше кілометра, і таке сталося. Так що будуть робити, це не одна копійка. Ну, я ж кажу, що все, все нормально, ніхто не спорив, ніхто нічого. Не знаю, чи добрий ранок буде, чи продовження того ж дня, але ранок. Дивіться, весь день така крупка сипала, вибачте, <laughs> всю ніч така крупка сипала і трішки мороз. Зараз на вулиці не холодно, вітру нема, так добре. Але, дивіться, каток. Просто каток. Тому потрібно бути обережним. Мамі сказала бути вдома, не виходити. Поки, кажу, сиди вдома, однесла їй сніданок. Кажу, сідай за мій стіл, їж. Знайшли їй, в мене така швабра, я купила, я нею не користуюся. І їй на паличку таку тоненьку важко. А це така гарна паличка, і то вона встає і так ходить, поки розходиться після сну. То нормально. Я ж кажу, що, бачите, боліло одне дуже, а зараз страдає за іншого. За спини десь нерв передавлюється, мажемо мазями, маж, мажемо таблетками. Дякуємо вам, що ви мені теж пишете і даєте поради, що, як. Дякувати кожному. І мене дуже це трогає, і маму теж. Так що дякую.
Бачите, із звідтіля перенесли цей ліхтар, тому що як нема світла, то ходимо. Вчора було погано з світлом, сьогодні теж так, але нічого, ніяк не може, давайте тут, бо там темно, ніяк ми не можемо вийти. Дуже у нас на Полтавській області розбили оці всі підстанції, розбили оці всі генератори, які давали живлення по Полтавській області, саме місто Кременчук. Ви чули все це і ніяк не можуть відновити, ніяк. Тому не виходить. Повинен бути вже вчора голова Полтавської облради давав відповіді, то вони збиралися чотири на два. чотири світло є, два нема. Але так не виходить. Поки що чотири нема, два є. І сказали, що ті будівлі, які жодного разу не вимикалися, вони знаходяться на, а, на якійсь спеціальній лінії. То зараз роблять все для того, щоб було все справедливо, щоб як вимикають усіх, то щоб усіх, а то так, одних вимикають, інших ні. Це дуже добре, це дуже добре, що голова Полтавської, Лунін у нас його прізвище, що він переживає за це, і він весь час контролює дії нашого мера Кременчуцького, за це йому велике-велике, як кажуть, це дякую. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Ви бачите, як померзали рослинки. Це не є добре, тому що оці почечки знаходяться під льдом, під льодом, і це погано. Вибачте, будь ласка, тому що <laughs> я дуже стараюся, і ми всі в сім'ї стараємося розмовляти українською мовою. Це не за того, що мене хтось заставляє, ще раз кажу. Це просто, знаєте, душевне, душевне таке, душевний стан, що досить розмовляти на чужій мові, коли ти живеш в державі, яка зветься Україна. Якщо ти поїдеш десь за кордон і там, де твою мову не розуміють, ти можеш розмовляти на англійській мові, але можеш розмовляти на російській, тому що в С С С Р весь час, весь час було, ви знаєте, російська мова перша. Тому не звертайте уваги. Дякую вам, хто мене підтримує в моєму рішенні перейти на українську мову повністю. Я, ви знаєте, кожен день все менше і менше розмовляєш по-російськи і прямо відчуваєш, відчуваєш, яке це натхнення, яка це радість спілкуватися рідною мовою. Два заховалася, <laughs> розповідаю, не показуючи. Так що зараз мама снідає, зараз я йду снідати. Сьогодні ви не повірите, проспала, как говорили в этом фильме. Боже, этот фильм э, «Служебный роман». Да? «Служебный роман», да.
Это вообще Лія, какая она молодец, Ахеджакова. Боже, вона сейчас, вона дуже справедлива людина. Вона не боїться, вона не боїться говорити правду в очі. Я так люблю таких людей, які говорять правду. Ох, проспала, не поверите. О пів дев'ятої встала, кажу: "Саша, йди". У мене як е, завжди, якщо є щось снідати, а с- а зараз Саша не бере з собою обід, тому що він працює до двох, до чотирнадцятої години, тому він поснідав і поїхав. Ну так. Все, йду я снідати. Що буду снідати, не знаю. У мене є, е, у мене є оті курині фаршировані ніжки, у мене є кабака ціла, е, ціла, як називають, не жаровня, а там, де гусятниця, так, ціла гуса, гусятниця. Тому <laughs> найду, що поїсти, чай вже я поставила на, на газ. Та йдемте, я вам покажу, що є. Я нічого не скриваю від вас, нічого. Що, дивіться, десять годин. Боже, так темно, що навіть не бере. Близько нам потрібно підносити. Я вже все зробила. Десерт у мене вже готовий. Печінкові оладки готові. Посуда в мене немає. Я все перемила, нагріла води, все перемила, тому що води ще нема. Дивіться. Бачите? Немає водички. Нічого страшного немає. Тут у мене гаряча, тут у мене холодна, і все це в результаті отак. Фу, коли дадуть, може, через півгодини, і потім я почну вже готувати те, що вже все грязне переробила. Чуєте, починає капати, тому що морозу немає. Так, трішки з вечора тримається, он наверху капає, Боже. Оце ще наше горе. Мама каже, нічого не треба робити, діти, живіть, живіть. І правда, живіть і живіть. Ну, ця гарба, хоча скажу, що це ми дуже звертаємо на це увагу. А так, дивіться. Бачите, яка плівка льодяна. Ой, ви знаєте, у нас вже в Кременчуці нещасний е, випадок на, е, та- не на сам, не на саме Дніпро, а в заливи поперлися рибаки, вже один рибалка затонув. Будь ласка, я бачу, скільки дітей катається на ковзанах, скільки дітей навіть у нас тут на районі, таке болотце в нас є, повиходило. Шановні батьки, не випускайте дітей, не випускайте. Ви розумієте, що цей лід ще дуже-дуже тонкий. У нас такий випадок був на Занасипі. Наташі Могиліної синочок утонув, теж пішов на, на лід після школи і, і не, ніхто не врятував. Біля домів, ніде, не поруч, поруч з багатоповерхівками. Будь ласка, кажіть своїм дітям і самі не ходіть на льод. Це дуже тонкий льод ще, дуже.